Олімпійські ігри з кіберспорту не відбудуться, як мінімум, в найближчі роки. Е, Міжнародний олімпійський комітет. Теж хочу нагадати, що це от, типу а-ля ФІФА, така корупційна, корупційна така історія, яка дуже полюбляє люпи- лупитись в ясна з росіянами. І росіяни теж там с- туди свої руки просунули, влаштовуючи тут кожен день, вбиваючи українців, зносячи, виносячи інфраструктуру. Хочуть грати в КС, хочуть грати в футбол, хочуть змагатись в спорт, б**, ублюдки. В своє болото там нахер, і отам свої ігри, ігри болотяної гамнофедерації влаштовуйте. МОК заявили, що е, про припинення співпраці з фондом eSports World Cup. Обидві сторони продовжать реалізацію своїх окремих проєктів на цьому напрямку. Скоріш за все, тим самим проєктом від Є В Ц є нещодавно анонсований eSports Nations Cup. Міжнародний олімпійський комітет найближчим часом сформує новий підхід до проведення кіберспортивних Олімпійських ігор. Там же ще знаєте, в чому прикол, що ці ж Олімпійські ігри, вони ж типа не хочуть, щоб, ну, я так зрозумів, там Counter-Strike, наприклад, немає місця, бо там, типа, вбивства. Тобто те, що в грі вбивають, типу, це погано, а допускати росіян до змагань, це, типа, класно. Поняв?